Під час війни не можна провести червоні лінії, не можна домовитись всіх зі всіма, поки не е, ця війна не припинилася. Тобто е, там, де навіть той самий Трамп каже про те, що він помирив Вірменію з Азербайджаном, ні, до того вже війна завершилася, є активна частина, одна країна програла, інша країна виграла. Росія відповзла саме тому, що е, Збройні сили України нанесли колосальних втрат, і вона не має тих ресурсів, щоб ще е, там далі на Закавказзі, де вона двісті років панувала, е, проваджувати свою політику агресивну. Вона мілко, дрібно шкодить Азербайджану, підмішуючи там якісь хімікалії. Вона е, до азербайджанської нафти, вона там б'є по Орлівці, це е, пункт входження азербайджанського газу в Україну на території з Румунією. Вона б'є по Сокару, це азербайджанська, увага, державна компанія, але вона звідти виповзає. Тому не Трамп звідти посунув Росію, а вже відбулася війна, вже відбулися ті речі, про які ми говорили, типу треба було захеджувати Трампові, пообіцяти, що він буде висунути на премію миру, і цей коридор, Зангезурський коридор, назвуть тепер там транзитом Трампа до миру і процвітання. Але нам треба було б назвати його іменем Збройних сил України, тому що Збройні сили України і Збройні сили Азербайджана ці питання практично вирішили. Як би ми там зараз не ставилися до Пашиняна і до Вірменії, насправді, ну, програла тоді Вірменія. Але під час війни не можна було би домовитись. Тому я кажу, навіть на маленькому кейсі однієї війни між двома країнами, вже кажу, поки не відбулася вже стадія припинення бойових дій, поразки однієї зі сторін, ми не можемо говорити про якісь домовленості. Ну, уявіть собі той розклад, який зараз я намалював дуже так ландшафтно і такими імпресіоністськими набросками. Не можна припинити, тому що всі будуть далі піднімати ставки, не погоджуватись з тим, що вони десь програють або програли. Цього абсолютно не розуміє Трамп. І я не знаю в такій ситуації, яким чином ми взагалі можемо говорити про гарантії Трампа, про гарантії США, про гарантії НАТО, про гарантії взагалі, е, значить, при адміністрації Трампа, про якісь гарантії. Ми не можемо про це говорити, тому що Трамп завжди може сказати, його неправильно зрозуміли, гарантії він не давав, е, і е, в крайньому випадку це помилка, е, і я подивлюся, що буде далі.
Отже, зрозуміти Трампа дійсно складно, і нині з'явилася ще одна новина, яку теж, ну, дуже важко зрозуміти. Знаємо, що нині тривають уже навчання в Білорусі спільно з Росією, це Запад двадцять двадцять п'ять. І тут говорять про те, що Індія приєдналася до цих навчань. І що цікаво, нині з'явилася інформація від Reuters про те, що до навчань в Білорусі приєдналися офіцери зі Сполучених Штатів.
Як взагалі розцінювати ось таку інформацію? Тому що Трамп говорить про те, що маємо з Європою тиснути на Росію, а тут ми бачимо, що навпаки утворюється така собі вісь зла, про яку раніше вже говорив пастор Дональда Трампа.
Ну, Трампа, до речі, легко зрозуміти. Його одразу зрозуміли Путін, Сі Цзіньпін, і далі пішло-поїхало. Це психотип суперего. Да? Суперего – це в психології дещо до чого апелюють. Це в законі суддя, прокурор, там в міжнародному праві там ООН, є громадська думка, мораль, правила. Трамп сам вважає, що він є правила, громадська думка. Якщо громадська думка не співпадає з думкою Трампа, виходить його прес-секретарка Левіт, каже, що це фейкові засоби масової інформації, їм не зрозуміти цього Трампа, Трамп буде подавати в суд так, на Нью-Йорк Таймс на, на двадцять п'ять мільярдів доларів. Ну, приблизно таким чином воно діє. Йому задають неприємне запитання, він каже, а ви звідки? Я там звідти, от вам треба змінити місце роботи. Тобто винні всі суди, прокурори, громадські думки, ООН, ЮНІСЕФ, ВООЗи. Ну, насправді він частково правий, тому що всі ці е, структури, вони дискредитовані. Вони склалися після Другої світової війни за наслідками, ще раз наголошую, всі, е, чому я кажу, що під час війни не можна провести червоні лінії і побудувати нову архітектуру. Мене завжди запитували, от Трамп зустрінеться з Сі Цзіньпіном, значить, і з Путіним, коли там вісімдесят років перемоги, я кажу, вони не можуть зустрітися, тому що Сі Цзіньпін буде собі привласнювати цю перемогу, розповідаючи, як комуністи боролися, хоча насправді вони боролися на боці на той момент Японії, підриваючи легітимний уряд Гоміндана і Чан Кайши, який зараз практично є їх політики зараз на, на, на Тайвані якраз. Але це, це неможливо. Так от, всі структури безпеки, вони складалися за підсумками, наслідками великих воєн, там Версальський, там, я не знаю, Ліга націй, от ООН після Другої світової війни. Вони були дискредитовані. Ну дивіться, Гутерреш – це найвища посадова особа в світі. Він прилітає до Києва, щоб домовлятися, значить, по дорозі, прилітає в Київ по дорозі до Москви, щоб домовлятися з Путіним, щоб Путін дозволив, увага, між міжнародними водами йти за міжнародними контрактами, в тому числі і за продовольчу програму ООН до тих країн, до тих людей, які потребують цього, цих харчів, цього збіжжя, цієї пшениці української, щоб домовлятися з Путіним, щоб він дозволив йти міжнародними водами. Дозволив йти. Путін свідомо б'є по центру Києва, показуючи, все одно ти до мене приїдеш. До Казані він прилітав, лобзався, пам'ятаєте? Та сама Ліга націй вишвирнула колись Німеччину, Радянський Союз, Італія, Японія повиходили, тому що вони тоді були спроможні навіть та беззуба Ліга націй виганяти. А зараз вони кивають головою, тому що Росія туди безпідставно, але е, входить е, в якості постійного члена Радбезу ООН. Тобто всі рішення, які ухвалюються ООН і іншими структурами, МАГАТЕ, Федерацією футболу, Федерацією шахів, Федерацією боксу, Федерацією фехтування, всі ці структури так чи інакше вони е, очолювалися людьми, які мали е, е, пройти кастинг у Москві. От така була реальність. Тому е, Москва і створювала ці проблеми для всього світу. Е, і дійсно ці структури були дискредитовані саме Путіним і Москвою. І тут Трамп умовно правий, тому що якщо воно все дискредитовано, і Путін сильніший за ці інститути, то я, як Трамп, також маю бути, увага, мав би бути сильніше, бо в мене є великий ресурс. Е, скинути, швирнути цього Путіна як е, вискочку з цього, значить, е, умовно, з цих е, підборів, на які він там з пружинами підскочив, да, щоб бути рівень зі мною на зустрічі в Алясці, пам'ятаєте? От, от приблизно таким чином. Але Трамп вирішив не втягуватись в такі е, дискусії, і е, він виходить з тим, з такий Realpolitik. Е, всім не подобається це слово, я розумію, е, звідки, то той самий Кісінджер, але, до речі, Кісінджер е, наприкінці практично вже свого життя сказав, що Україна має бути членом НАТО. Людина критично мислила в сто років. Практично він міг порозмислювати свою власну позицію. Трамп, Трампу до Кісінджера, ну, ви собі Кісінджер і Віткофф, ви можете порівняти цих, цих людей за, за масштабами. Це, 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 це воші і слони, да, якщо говорити про масштаби і про мислення. Так от, але Realpolitik говорить про те, що е, треба говорити з тими, хто має владу. Ми ж по-різному говоримо з вами на е, дискусійному якомусь там столі, е, в Колумбійському університеті на круглому столі, з фліпчатами, конфліктологія, і зовсім по-іншому ми говоримо, коли ми зустрічаємо е, потенційного вбивцю в темному провулку, правильно? Особливо, коли ми йдемо е, з кимось, за чиє життя і здоров'я ми відповідаємо. Ну, ми по-різному себе поводимо. Трамп ніколи не був в таких ситуаціях. Я, повірте, знаю, про що я говорю. Я цю конфліктологію, міжнародне право до університетів вивчав на вулицях свого Миколаєва, де Трамп ніколи і Путін ніколи би не з'явився. От просто в принципі. Ну, але маємо, що маємо. Realpolitik говорить про те, що якщо Лукашенко, так він не визнаний, так він самопроголошений, але коли він самопроголошений, він стає легкою, легкою здобиччю Путіна. Правда же? Правда же. Ну, насправді, Лукашенка е, колись в Україні його поважали навіть там на Чернігівщині, на Рівненщині, бо він оце, е, значить, покірне, е, лагідне теля двох мамок все, він дососався до того, що, ну, практично повністю не, не, не править тією самою Білорусією, як прохідний двір. Е, Білорусь була для, для Путіна, а Лукашенко ж не піде війною на Путіна. Тому він е, практично повністю здав е, Путіну Білорусь, всі керівники силових структур думають, хто вони будуть після Лукашенка, і вони, вони також дійсно стають е, проросійськими, і, і там, де навіть, можливо, вони і були донедавна патріотами, тому що вони прекрасно розуміють, що відбувається. Так от, якщо Лукашенко має владу, то тоді треба говорити з Лукашенком. Яким чином йому там запонки дарували, яким чином там з ним обіймалися, але вони вважають, щоб він не повністю, ще раз, я не виправдовую, я намагаюся пояснити, щоб він не повністю впав під, значить, під Путіна. До речі, так само робить і Сі Цзіньпін, там дуже єдине, що залишалося зазору Лукашенка, це те, що його, його інтереси хеджувалися тим самим Сі Цзіньпіном. Путін не міг проковтнути Лукашенко остаточно, тому що Сі Цзіньпін казав, ти обережно там, значить, не треба чіпати, в мене там є свої інтереси. Приблизно таким чином відбувалося. І е, Трамп також вважає, що ну треба його залучати. От така політика залучення. Е, він же бенефіціар, навіть мовою сучасної е, аналізу політики. Він бенефіціар, тобто він має е, якісь там, е, значить, свої, е, свої сфери впливу, да, от в своїй, в своїй країні принаймні. А він же ж має там владу, треба з ним говорити. Ну так само, так само говорила Меркель, пам'ятаєте, коли, е, Пут, коли Лукашенко почав мапувати Путіна і створив міграційну кризу, до того Путіна її створив, бомбардуючи Алеппо і створюючи проблеми для всіх країн, які мали приймати шість і дев'ять мільйонів біженців, створюючи проблеми в Туреччині, створюючи проблеми на Балканах, далі аж до Брекзита, до Великої Британії, тому що квоти на цих біженців, вони були проблемами в дуже багатьох, для дуже багатьох урядів. Те саме зробив Лукашенко, пам'ятаєте, коли білоруські компанії разом з турецькими компаніями постачали практично під кордон і, і, і озброювали цих сирійців з дітьми або там, значить, громадян з Північної Африки. І він створив проблему. Меркель кому зателефонувала? Вона ж не телефонувала Тихановській, правда же? Тихановська тут під боком, не знає, чий Крим на той момент. Вона телефонувала Лукашенка, тому що Лукашенко може вплинути на конкретних прикордонників, які можуть або не можуть зупинити цей тиск на, на той самий кордон. Ну, так, так воно працює. Мені не подобається, але так воно працює. А тому він вважає, ще раз, він так вважає, ви ж запитання задали у Трампа, важко зрозуміти, от я і кажу, він вважає, що треба от таким чином діяти, заохочувати, запоночки дарувати. Ну, Лукашенко куражиться, він приймає гауляйтера е, Сальдо, він говорить про якісь інвестиції, він говорить про те, що президентами значить, не стають, а народжуються, ну, куражаться, тому що його мотивують. Він перець тепер, розумієте, він був токсичним, а тепер з ним зустрічаються. Це, це певною мірою його, значить, піднімає, але це, не думаю, що дуже сильно подобається Путіну насправді, бо Болівар двох не винесе, якийсь там Лукашенко, вискочка, значить, думає собі Путін, хоча Лукашенко думає, що це Путін вискочка, але я зараз не, не про те, хто там не в сортах лайна не, не збираюся розбиратися. Я е, вважаю, що Лукашенко, як Муссоліні, мав би розділити долю Путіна як Гітлера, але маємо, що маємо, і плаче на ваше запитання. Два офіцери – це спостерігачі, вони не беруть участь. Їх вигідно запросити Лукашенкові, показати, дивіться, в нас прозоро все. Їх вигідно навіть тут е, показати Путіну, дивіться, ви ж кажете, що ми там хочемо на когось нападати, дивіться, ми ж ні на кого не нападали, Україна там, значить, наші війська просто виходили, як казав Лукашенко, значить, війська виходили через територію України собі, виходили. Ну, але з іншого боку, нагадати нашим глядачам те, що за два дні до вторгнення я був на ефірі, до широкомасштабного вторгнення, і мені всі цитували, що дивіться, Резніков сказав, що йому сказав міністр оборони Хренін, що нападу не буде. Хренін у нас був авторитетом на той момент. Ну, що ви хочете, а у нас була війна, вже була війна. Що ви хочете від е, дуже далекої адміністрації США і від проблем Європи, Лукашенка і, як каже Трамп, у нас чудовий океан, який нас розділяє. Це їхні проблеми. Тому вони там як спостерігачі. Ну і е, не дивлячись те, що мені це не подобається, але насправді ж е, були такі програми «Відкрите небо», коли росіяни е, спостерігали за е, тим, що відбувається в небі США, могли інспектувати е, аеродроми, військові частини, американці до е, цієї війни могли спостерігати, потім вийшли, вийшла Росія під приводом того, що американці не дозволяють тепер їм, хоча вона почала війну вже з цього договору. Тобто два спостерігачі питання не вирішують. Да, це символічно, вигідно Лукашенкові, вигідно Путіну. Да, Трамп ризикує своїм політичним капіталом, але ще раз наголошую, Трампа зрозуміти легко. Він вважає, що в нього такий капітал, що ніхто не зможе його поставити під сумнів. Тому він вважає, що він нічим не ризикує, і коли стелить доріжку Путіну червону, і коли з ним там, як колись Брежнєв з Хонекером, може там, значить, лобзатися, і коли він розповідає, що Кім Чен Ин чудова людина, і з ним у нього чудові стосунки, він вважає, що він нічим не ризикує, тому що, пам'ятаєте, чим завершується казка Андерсена «Голий король»? Король гордо крокував далі. От Трамп і далі буде йти далі, тому що ніхто не скаже, як ота маленька дитина, що король голий. Він буде йти далі. Куди? Це питання вже наступних на наших ефірів, очевидно. Але зараз Ну, таким чином вони вважають, що можна побудувати систему цих договорів всіх зі всіма. Пам'ятаєте, в радянські часи був анекдот, чи буде Третя світова війна? Ні, не буде, але буде така війна за мир, що каменя на камені не залишиться. Так от зараз ми спостерігаємо таку війну угод, угод всіх проти всіх, і не думаю, що можна фактично, коли кістяшки доміно падають, що можна десь утримувати ці кістяшки на якихось там ділянках, коли воно все летить шкереберть. Ну, але Трамп так вважає, і, і Білорусь тут десь, той режим, верніше, в Білорусі десь також є частиною такого роду картини світу, яка є абсолютно параноїдальною. Ну, але знов-таки пам'ятаєте, що не сперечайся з, ну так скажемо, з параноїком, тому що він заведе себе на свою територію і задавить себе досвідом. Ну от в параноїдальну картину світу Путіну, Путіна, Путіну вдалося туди втягнути Трампа, і вони там, значить, труться, думаючи, що от цим ейджизмом на сто п'ятдесят років на двох вони можуть побудувати новий світ. Ну і десь Сі Цзіньпін також там, також з тієї самої, ну, з тієї самої рубрики. Ну, нехай труться.
Що ж, будемо надалі продовжувати слідкувати дійсно за усіма заявами а, високих політиків, які нині, власне, вирішують долю світу. І, зокрема, вже є інформація стосовно того, що незабаром може таки статися зустріч Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. Про це сказав Марко Рубіо. Тож будемо слідкувати, і дійсно тем для наступних ефірів у нас буде предостатньо, я в цьому впевнена. Я дякую вам, що сьогодні долучилися. Я дякую за це обговорення. Нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Вам, шановні глядачі, хочу сказати дякую і, звісно, нагадати про те, аби ви підписувалися на YouTube канал «Перший цифровий», звісно, ставили свої вподобайки і писали коментарі, тому що для нас важлива ваша підтримка. Тож бережіть себе і побачимося.